Привіт, малята! Сьогодні ми разом з Петриком завітали до нашої української світлиці для того, щоб згадати, які ми були маленькі, де ми спали та що нам співали. А спали ми на першому нашому ліжечку у колисочці. Колиску робив батька з дерева. Потім ця колиска передавалась в подарунок наступному поколінню. Колиску ставили біля ліжка батьків та біля пічки, де тепло. Під спів материнської колискової гойдалася колиска, і у ній засинало немовля. Сонно трава починає зітхати, клалося спати сонце. Значить, у ліжечку час же лягати, ляльці маленькій дониці. Пісню співає пустун цвіркунець, вусика чистить маленький. Ляже тихесенько на пічку співець, дивиться сни солоденькі. Сірий горобчик під дахом дрімає, дзьобик і очки стулив. Зіронька з неба вікно зазирає, хто ще очей не закрив. Сонно трава починає зітхати, солодко спиться сонечку. Значить, у ліжечку час же лягати, ляльці, синочку і дониці. Баю-бай, спать лягай і до ранку засинай. Малята, ми вам пропонуємо зробити ліплення лялька-сповівашка у ліжечку. А ми з Петриком вам покажемо, як це зробити. Для нашої роботи нам потрібен пластилін, сирникова коробочка, стека та дощечка. Пальчикова гра Лесик, Лесик, прокидайся. Лесик, Лесик, прокидайся, із ліжечка піднімайся. Вже і півник наш співає, і сопілка дзвінко грає, двері весело риплять, гуси голосно кричать, в небі журавлі курличуть, каченята тебе кличуть. Лесик, Лесику, вставай, день чудовий зустрічай.
Ти Тихо, лялю моя, спи, на дворі гудуть вітри, на дворі мете снігами, нам тут добре коло мами, на дворі мете снігами, нам тут добре коло мами, нам тут добре у хатинці, і лялюні, і дитинці. Спи, лялюню моя, спи, засни, хай собі гудуть вітри. Спи, лялюню моя, спи, засни, хай гудуть вітри. Спи, дитинонько, спи, очка зажмури. Можеш, рибко, тихо спати, над тобою рідна мати шепче молитви. Можеш, рибко, тихо спати, над тобою рідна мати шепче молитви. Тихо, кицю моя, спи, і дитинку не буди, на дворі мете снігами, нам тут добре коло мами, на дворі мете снігами, нам тут добре коло мами, нам тут добре у хатинці, і кицюні, і дитинці. Спи, кицюню моя, спи, засни, хай собі гудуть вітри. Спи, кицюню моя, спи, засни, хай гудуть вітри.
Спи, дитинонько, спи, очка зажмури. Можеш, рибко, тихо спати, над тобою рідна мати шепче молитви. Можеш, рибко, тихо спати, над тобою рідна мати шепче молитви. Спи, дитинонько, спи, спи, дитинонько, спи, очка зажмури. Спи, дитинонько, спи.
Ось таку ляльку-сповівашку зробили ми з Петриком. Ми хочемо, щоб ви теж зробили таких ляльок та надіслали нам фото. Бажаємо вам успіху!